Шановні друзі! Шановні друзі! Вчора бандитський режим Януковича кинув нам всім виклик. Ми повинні цей виклик прийняти. Сьогодні йдеться не просто про мову. Сьогодні йдеться про те, що в Україні більше не існує законодавчого органу, в Україні не існує гаранта Конституції. Врешті-решт, в Україні вже давно не існує Конституції. Мова – це остання крапля. Згадаймо, як все було. Спочатку були Харківські угоди і здача частини суверенітету України. Потім був податковий кодекс і знищення середнього класу, тих людей, які можуть міцно стояти на ногах і, і власною працею заробляти собі і своїм родинам на хліб. Потім була соціальна дискримінація, обмеження пільг чорнобильців і афганців. Потім були підняття цін і тарифів. І ми бачимо, що режим Януковича, цей донецький клан, який знаходиться при владі, переслідує одну мету, щоб в Україні не лишилося громадян національно свідомих, громадян економічно незалежних. Їм не потрібний український народ, їм не потрібна українська нація і держава. Їм потрібна керована і маніпульована маса рабів і холуїв, які будуть працювати на їхніх заводах або з їхньої вказівки розганяти мітинги незадоволених. Сьогодні ми розпочинаємо тут, в Дніпропетровську, в Січеславі, на місці, де починалася помаранчева революція, безстрокові акції протесту, які мають завершитися новою, я сподіваюся, мирною революцією. Ми не зупинимось, доки не повалимо режим Януковича. На сьогодні питання стоїть так: ми або вони, Україна або Білорусія, бидло еліта чи свідомі громадяни цієї країни. Так, цей закон був для нас прийнятий зненацька, з порушенням всіх законних, регламентних, конституційних, будь-яких інших норм. Я вже не кажу про гідність, мораль і совість, яких в принципі немає в цій правлячої банди.
Так, ми сьогодні змушені збиратися спонтанно. Ми змушені сьогодні наново проходити той шлях, який, здавалося б, ми починали і пройшли вже дві тисячі четвертого року. Але ви знаєте, напевно, така доля, що спіраль історії повернула нас на якомусь і іншому, нижчому, вищому витку, в ту саму точку, з якої ми починали в дві тисячі четвертому році. Тому що цілі, заради яких робилася помаранчева революція, таки не були досягнуті. Тому що ми всі, починаючи від президентів, прем'єр-міністрів, лідерів партій і закінчуючи, напевно, нами з вами, рядовими громадянами, активістами того процесу, чогось не зробили, чогось не довершили. Я вам скажу, ми не здійснили бандитам тюрми. Ми повинні були поламати хребта цій кримінально-олігархічній банді ще тоді. Ми повинні були стежити за тим, щоб Колесников не виходив із-за решітки. Щоби там до цього часу знаходились там, де вони і повинні бути. Підрахуй Ківалов і вся ця гидота, якась, яка спочатку отримувала ордени від нашої, начебто, з вами влади, а тепер хизується і знущається над нами, рядовими громадянами. Я пам'ятаю дві тисячі п'ятий рік, як приїхав новий губернатор, не буду називати прізвище, після того, якого ми повалили. І одразу з ходу вісім голів районних державних адміністрацій призначив фіолетових і ще вчорашніх членів Ес Де Пе У О, партії регіонів і Ен Де Пе. Я розумію, я розумію, як тяжко зараз всім нам з вами підводитися, зводитись на ноги. Як тяжко нам зараз, зчіпивши зуби, стояти на цьому палаючому сонці. Як тяжко нам з вами долати зневіру і байдужість людей, звертаючись до них з проханням, з закликом. Прийдіть, відстойте свою гідність, себе особисто, свою країну. Я знаю, я розумію, це мені болить так само, як кожному із вас. Як тяжко долати наслідки депресії і зради, яку ми переживали всі ці останні роки. Бо нас з вами зраджували не один раз. Але я вам хочу сказати, є речі, які стоять понад, понад зневіру, понад біль. Це вічні інтереси української нації. Живі, мертві і ненароджені українці спитають нас з вами, що ми робили в цей день. Особливо ті покоління, які ще не прийшли, які ще не відбулися на цій землі, які ще не почули ці звуки цієї самої рідної нам з вами української мови, які, можливо, можливо, ніколи її не почують, якщо ми сьогодні з вами не поламаємо хребта цій злочинній владі. Так багато було сказано, я розумію, що спочатку нація відбирає мову, вони, мову, вони вбирає, вмирають від інфарктів. Але у Ліни Костенко є й інші слова. Як пишеться історія, як здобувається Наша, наша воля, нас, наша свобода на лезі меча, на лезі шаблі, на лезі нашої з вами волі української. Сьогодні ми повинні відкинути ту частину кожного з нас, яка зневірилась. Ми повинні перетворитися на це саме лезо, на цю саму українську шаблю, на цю саму сталеву українську волю, яка не ламається, не гнеться, яка, як криця, стане центром кристалізації нового громадянського руху опору. Сьогодні Україна поділена не за мовою. Сьогодні Україна навіть поділена не за політичним розподілом на владу і опозицію. Мені байдуже, хто сьогодні при владі, і мені байдуже насправді громадянину, хто сьогодні в опозиції. Треба геть відкинути політичну або виборчу логіку. Треба перейти до логіки громадянського спротиву, загальнонародного спротиву цій владі. Ми чудово розуміємо, що нас розділяє. З одного боку, свідомі громадяни, з іншого боку, нахабна, зажерлива еліта, один із олігархічних кланів, який вважає, що йому все дозволено в цьому світі і на цій землі. Розподіл зараз між честю, гідністю з одного боку і з іншого боку тупою сваволею, скотством і хамством. Друзі, коли я кажу про безстрокові акції, це означає, це означає, що ми не закінчимо в жовтні місяці, що ми це робимо не заради виборів, не заради відсотків. Ми це робимо заради власної гідності і заради нашої країни, заради того, щоб українська нація, український етнос існував і був господарем на своїй землі. Просто зараз ми стоїмо у края прірви. Кожен із нас, напевно, це дуже добре відчуває. І я би хотів, щоб в кожного з нас вистачило мужності, якщо треба, зробити цей крок у прірву. Не думати про своє особисте благополуччя, не думати про протоколи, які буде складати міліція, не думати про вивихнуті руки, збиті м'язи, не думати про, про самих себе. Думаємо про те, що стоїть понад нами, що більше, ніж ми. Про Бога, про Україну, про вічність, про те, заради чого ми прийшли на цю землю і заради чого нам варто залишатися людьми. Я хочу сказати, що в країні, де президент Янукович, немає місця для України. Немає місця для кожного з нас, для честі, гідності, совісті, порядності. Ми повинні це чітко усвідомити, в кого були вагання. Пам'ятаєте Харківські угоди?
Були вагання у багатьох. Думали, та, ну, можливо, тактичний крок сьогодні, сьогодні одне, завтра інше. Давно маски скинуті, крапки над «і» розставлені. Ми або вони. Третього не дано. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Друзі, я закликаю вас всіх завтра. Сьогодні, сьогодні, тому що наша акція безстрокова. І ми в цьому процесі знаходимося весь час. Кожної миті, кожної миті ми з вами вступили на шлях цієї боротьби і не маємо з нього звернути. Тому сідаймо на телефони, розсилаємо смс, робіть дзві-, робімо дзвінки друзям. Завтра, п'ятого числа, о десятій нуль нуль, всі з вами зберемося біля обласної державної адміністрації для того, щоб засвідчити свою громадянську позицію не тільки тут на Майдані, де ми безпосередньо збираємося, звертаємося до громади міста, до свідомих громадян, а й там біля влади, щоб вони знали, що їх час полічено, час розплати настав. Слава Україні!
Героям слава!